Ласкаво просимо до казок, які не варто читати. Це незвичайні історії. Вони живуть на межі сну та реальності, де слова перетворюються на дзеркала, а кожна казка – це ключ до чогось прихованого всередині вас. Тут немає простих відповідей, є лише питання, що ведуть глибше. Є метафори, що відгукуються у серці, і є подорож, яку кожен проходить по-своєму. Якщо ви шукаєте більше, ніж просто історію, слухайте уважно. Деякі казки залишаються з нами назавжди. Час починати. Чайна крамниця забутих смаків. У тихому провулку між двома будинками, що постійно сперечались, який з них вищий, знаходилась чайна крамниця забутих смаків. Її вітрина виглядала старою, а двері такими, ніби їх ніхто не відчиняв уже сотні років. Але якщо підійти ближче, можна було відчути тонкий аромат, ледь знайомий, викликаючи дивне тепло в грудях. А поруч, на відстані двох кварталів, жив пан без справжнього смаку. Він був людиною практичною, пив лише чорну каву без цукру, носив тільки сірі костюми і читав лише необхідні документи. Його життя було налагоджене та рухалось як механізм швейцарського годинника, що завжди був причеплений до його жилета на золотому ланцюжку.
Пан без справжнього смаку був абсолютно задоволений своїм життям. Однаковий одяг, однаковий маршрут вулицями міста, одна робота по перекладанню листків з лівої сторони столу на праву сторону столу, кивання головою у відповідь на привітання зустрічних, які також були одними й тими ж на протязі багатьох років. Його світ був таким, як і рік тому, і два роки тому, і він не пам'ятав часу, коли його життя було б інакшим, ніж зараз. Він давно не пам'ятав, який смак мав його улюблений чай у дитинстві, яке морозиво купував у парку і як пахне ранковий вітер після дощу. Пан без справжнього смаку ніколи не звертав уваги на дрібниці. Він ходив одними й тими ж маршрутами, носив однакові костюми, замовляв один і той самий обід день у день, але цього разу щось було не так. Він не збирався нікуди звертати. Вулиця була, як завжди, прямою і передбачуваною, але раптом щось змінилось. Легкий, майже невагомий аромат зачепив його за ніс. Пан без справжнього смаку зупинився. Дивно, пробурмотів він, втягуючи повітря. Аромат був несподівано знайомим. Він нагадував про щось забуте, але водночас не існуюче, наче листівка з місця, де ти ніколи не був, але чомусь пам'ятаєш. Він озирнувся.
Праворуч був звичний перукар, який завжди питав, чи не хоче він стати блондином. Не хотів. Ліворуч кав'ярня, де бариста завжди питав, чи додати йому сироп. Не треба. Але між ними там був провулок, а якого раніше точно не було. Ну що ж, це цікаво, сказав він сам собі, бо більше не було кому. Провулок був таким вузьким, що здавалося, ніби він втиснувся між будинками випадково. На його стінах з'являлись старі химерні літери, що зливались в напис «Чайна, крамниця забутих смаків». Але якщо примружитись, можна було прочитати «Ви тут не випадково». Пан без справжнього смаку не любив випадковостей. Але ноги самі ступили вперед. Коли він відкрив двері, дзвіночок над ним не дзенькнув, а ніжно зітхнув, як старий друг, що довго чекав. Прошу вибачення, у вас є щось звичайне? Запитав він у власника крамниці. Табличка на столі свідчила, що загадкового пана звати Листокрут, який був схожий одночасно на чайника, бібліотекаря і трішки на місяць. Звичайне, перепитав Листокрут, уважно розглядаючи відвідувача. Ні-ні-ні. У нас тут тільки те, що незвичайне, а, власне, забуте звичайне.
Пан без справжнього смаку, нічого не зрозумівши, хотів уже піти, але в цю мить пан Листокрут поставив перед ним чашку. Спробуйте це. Від першого ковтка його пройняло несподіване тепло. Це не був просто чай, це було щось більше. Що це? Прошепотів він. Це ваш улюблений чай у сім років, відповів пан Листокрут. Пан без справжнього смаку завмер. Смак повернув йому те, що він давно забув. Вечори на кухні, коли бабуся підливала йому чай у маленьку чашку, поки він малював на запітнілому вікні. Цього не може бути. Але ж є, знизав плечами пан Листокрут. Наступна чашка була з лимонадом, який він пив після шкільного футболу. Потім какао, яке він любив, коли читав у темряві під ковдрою. І нарешті, нарешті чай, що колись нагадував йому про любов, яку він втратив, бо завжди відкладав важливе на потім. Він різко відсунув чашку. Досить. Чому ж? Спитав пан Листокрут. Бо, бо я не хочу це відчувати. Але ж воно завжди було в тобі. Ти просто привчився цього не помічати. Пан без справжнього смаку закрив очі. Все життя він шукав практичність і логіку. Викидав зайві деталі, уникав зайвих емоцій, бо вони здавалися йому хаотичними і незручними. Але тепер, коли він відчув їхній смак, він зрозумів, він не жив, а заповнював дні, як порожні чашки. А що ж мені тепер робити?
Пити далі або жити, як і раніше. Він підняв останню чашку. Вона, вона була дивна, не прозора, не глиняна, не фарфорова. Вона виглядала так, ніби була зроблена з самого очікування. Що це? Запитав він, хоча голос його вже звучав тихіше, ніж раніше. Смак того, що ти ще не відкрив, відповів листокрут, ніби це було щось абсолютно зрозуміле й буденне. Пан без справжнього смаку нахилився над чашкою і вдихнув аромат. Але там не було запаху. Уявіть собі аромат подорожі, яку ви ще не зробили, чи присмак зустрічі, яка ще не відбулась, чи відчуття першого снігу, коли ви ще не знаєте, який він. Чай у чашці переливався кольорами, яких він не міг назвати. Він зробив ковток і відразу відчув. Якщо б цей смак можна було пояснити, він був би схожий на відчинене вікно у весняний ранок, коли місто ще спить, але день вже починається. Або на перший крок по теплій дерев'яній підлозі у місті, де ти ще ніколи не був, але яке вже відчуваєш домом. Він не впізнав цей смак, але і не повинен був, бо вперше за довгий час він відчув. Він поставив чашку. Що тепер? Запитав він. Пан Листокрут знизав плечима. Тепер ти можеш піти або залишитись, але знай, що навіть якщо ти підеш, цей смак вже залишиться з тобою. Пан без справжнього смаку кивнув. Він не знав, куди піде далі, але вперше за довгий час це його не лякало. Мораль. Життя – це не тільки список справ, це ще й смак, якого ми можемо більше ніколи не відчути, якщо не зупинимось і не згадаємо, як пити його усвідомлено. Ось і кінець нашої сьогоднішньої історії. Можливо, саме зараз час зупинитись і просто насолодитись моментом, або хоча б зробити глибокий вдих. Казки мають дивовижну здатність нагадувати нам про важливі речі. Тож, якщо вам сподобалась ця історія і ви хочете ще більше чарівних, мудрих та захопливих сюжетів, не забудьте підписатись. А ще нам цікаво почути вашу думку. Напишіть у коментарях, залиште відгук або поділіться цим випуском з тими, кому теж потрібно трохи більше спокою. До наступних історій. Мрійте, досліджуйте і пам'ятайте, навіть найпрацьовитіші бджоли заслуговують на відпочинок.